Вітаю, шановні друзі! Італія нещодавно видала українського громадянина за злочин, вчинений на території України. І дуже цікаві підстави, чому його все-таки видали. Бо в Україні ж іде воєнний стан і бойові дії відбуваються на території України. Ми зараз з вами проаналізуємо і подивимось, кому цікаво. Якщо вчора я ще розповідав про історію трьох українських чоловіків, яких депортували за вчинення злочину на території Швейцарії, то зараз йде мова саме про екстрадицію за запитом України в Італію, де українського громадянина було заарештовано за вбивство за допомогою транспортного засобу. Ну, так перекладається з італіянської. Насправді, я думаю, це було якесь ДТП, можливо, яке потягнуло смерть особи. До речі, дуже цікавим являється той факт, що даний злочин – це злочин, вчинений по необережності. Він не являється умисним злочином. І от що нам пише адвокат Дісара Очепінті. Вибачаюсь, хто знає італійську, можливо, неправильно сказав прізвище адвоката Очепінті чи Оцепінті. Вона повідомляє суть справи, і ми зараз її подивимось. Для касаційного кримінального суду Італії є достатнім відсутність перешкод, якщо в'язниця призначення знаходиться далеко від місця конфлікту, друзі. Ось так. Тобто, якщо в'язниця, де будуть українця утримувати, знаходиться далеко від місця вчинення бойових дій, то його видавати в Україну можна. Ось такий тришак намічається в Європі. Це при тому, що Італія в цьому році не видала українського громадянина назад в Україну за організацію злочинного угруповання по викраденню автомобілів. Але це, правда, були південні частини Італії. Я вже, чесно кажучи, розумію навіть територіальну юрисдикцію в італійських судах. Північні, центральні суди більш жорстокіше підходять і дуже серйозніше підходять до питання екстрадиції. А південні частини Італії, вони дуже ліберально відносяться і не видають. Тепер, що пише адвокат з приводу цієї справи? Дуже цікаве формулювання, друзі. Касаційний суд Верховного суду підтверджує рішення про екстрадицію громадянина України, заарештованого за вбивство транспортним засобом, незважаючи на воєнну ситуацію в країні та воєнний стан, який змусить його взяти до рук зброю. Виконання ордера, на думку Верховного суду, може відбутися за гарантії українського судового органу щодо поміщення особи, яка підлягає екстрадиції, до пенітенціарної установи далеко від зони конфлікту.
Відсутність підстав, що перешкоджають передачі українського екстрадитора, такий вирок 6-ї секції касаційного кримінального суду у вироку від 1 липня до 30 вересня 2024 року, який підтверджує рішення про екстрадицію апеляційного суду Генуї. Ну, як бачимо, північна частина Італії, вона не дуже ліберально відноситься. Південні частини більш все-таки ліберальніші, і вони менш видають українців за екстрадиційними запитами. Захист скаржився на серйозні ризики для життя та безпеки особи українця, яку екстрадують. З одного боку, умови ув'язнення, описані українським правосуддям, здавалося, відрізняються за описом від звітів міжнародних організацій та Ради Європи. Так, в 2021 році був звіт, і був також ще нещодавно звіт Ради Європи щодо утримання злочинців в в'язницях України, і він був дуже незадовільний. З ризиком наразити ув'язненого на порушення основних прав людини. З іншого, ризик того, що український громадянин, підданий в своїй країні менш суворому заходу тримання під вартою та звільнений на свободу, може бути призваний і відправлений у бойові дії. Тобто, бачите, захист посилався на те, що навіть якщо його в Україні все-таки звільнять, да, від відбування покарання, то він буде призваний. Да, от посилались на такий аргумент. Суд його не прийняв, до речі. От. Натомість касаційний суд підтвердив рішення апеляційного суду Генуї. Європейський суд з прав людини, зазначили судді Піаца Кавор, отримавши інформацію про умови тримання під вартою в українській державі, не прийняв рішення про застосування тимчасових заходів згідно зі статтею 39 регламенту, тому вважаючи ситуацію під контролем, а також враховуючи зобов'язання України гарантувати фундаментальні права та безпеку ув'язнених. Ось вам, друзі, і практика. Європейський суд сказав, що нічого страшного немає, можна екстрадитувати українців назад додому. Погана тенденція, друзі, дуже погана. Дуже, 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 дуже. Крім того, у даному провадженні суд зазначає, міністр юстиції України точно вказав, до якої в'язниці далеко від зони бойових дій буде поміщено особу, яка підлягає екстрадиції, зазначивши, що обрана установа відповідає стандартам, які вимагаються Страсбурзьким судом і Верховним судом. Бачите, друзі, як ліплять лапшу нам на вуха. Тобто, в принципі, Європа підіграє Україні і екстрадує, друзі. От. Погана тенденція, дуже погана. От, що пише адвокат далі? Натомість суд не взяв до уваги загрозу застосування щодо екстрадиції воєнного стану та примусового призову до армії, тому що вона не порушувалася в апеляції, тому було запропоновано вперше в касаційному суді. У будь-якому випадку, додають судді, небезпека була представлена в апеляції в загальному вигляді та без тверджень про точні та оновлені об'єктивні елементи, які підтверджують обґрунтивність побоювання, що екстрадиція в Україну може призвести до введення воєнного стану. Ну, Друзі, чесно кажучи, абсурд, абсурд, величезний абсурд, але це показує настрої і показує приклад для розуміння, що все-таки Європа екстрадує і більш всього буде екстрадитувати. Ось так, майте на увазі. Звичайно, кожна справа підлягає індивідуальному аналізу. Ми не можемо казати за всі справи, не можна сказати, що будуть видавати чи не будуть видавати. Це в кожному випадку. Наприклад, 5 місяців назад чи 7 місяців назад Італія відмовила в видачі. Да? Ось тут взяли, задовольнили. Ну, єдиної практики немає, але все одно тенденція не гарна, друзі. Тому майте це на увазі, особливо нічого критичного і немає прямо, але тенденція йде, я ж кажу, не дуже приємна. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.